Добра людина, дуже сильно. Він цілеспрямований, він такий, знаєте, людина, яка любить справедливість дуже. Люблячий, дуже любить дітей. Ну, взагалі в ньому дуже багато рис, за які його можна любити.
Так Анастасія розповідає про свого коханого Родіона. Вона бахмутянка, він з Лиману. Познайомились 6 років тому у дитячому таборі, де обидва підпрацьовували. У травні 21-го хлопцю прийшла повістка на строкову службу. Він потрапив до Маріуполя. Там і зустрів повномасштабне вторгнення.
З 2 годин ночі, 24 числа, в них вже була тривога. Я про це не знала. Він не виходив на зв'язок. Десь в кінці дня 24 числа він написав мені повідомлення, що в нас тривога, все добре, не переживай. Виходив він на зв'язок раз десь на 2 тижні. Це було або смс з плюсиком, тобто живий, або там люблю, сумую, живий. Все добре, не переживай, передавай батькам, що солдат все добре.
Зв'язку тоді майже не було, згадує дівчина. 24 квітня дізналась, що її наречений на Азовсталі. Він зміг додзвонитись.
Він просто сказав, що все добре, але дай, типу, маю уламки в ногах. Скільки, як і що, невідомо. 9 травня минулого року останній раз він мені написав повідомлення, що любить, сумує, тримається, і вони чекають на якесь рішення щодо виходу з Азовсталі або будуть залишатися тримати оборону.
Анастасія каже, після виходу з Азовсталі батькам Родіона дзвонили з Червоного Хреста. Сказали, що їхній син живий. Пізніше він був в Оленівці. Куди далі відправили хлопця, рідні не знають. Остання звістка була у вересні.
Від хлопця з обміняних він сказав, що він його бачив ще в Оленівці, а потім вже ніколи. Їх порозвозили по різним місцям, по різним СІЗО десь. Хлопці, яких обмінюють, вони і самі не всі розуміють, де вони були, бо везуть їх туди з замотаними очима і обмінюють їх теж з замотаними очима. Нам кажуть, чекайте. Кажуть, що списки на обмін, тобто вони подають на Росію всіх, а Росія обмінює того, кого забажає. Тобто це рандом.
Анастасія зараз живе у Рівному. Завжди з нею обручка. Родіон зробив пропозицію за рік після знайомства в нині вже окупованому Урзуфі.
Ми мріяли з ним про сім'ю. Ми мали одружитися, як він повернеться з армії, да, у серпні. Ми навіть обрали дату, все мало бути дуже добре, мали жити разом. Ну, ми мріяли про сім'ю, про дітей, він і я. Навіть ім'я придумували, тобто про все мріяли, бути разом. От. А зараз моя мрія – це хоч на хвилиночку голос почути.
Анастасія Дашко, Суспільне новини, Донбас.